Так, мій топ, мій вибір, моя рекомендація. Хороші, бомбічні, за їхню ціну. Просто плюс, великий-великий плюс. З мінусів навіть не знаю. Можливо, взяти оце покриття, що воно таке трішечки, ну, як штучне, можна сказати. Все. З іншого я бачу лише плюси. Нам вони не перетікають, витримують цілу ніч. Їхні боковушки також видаються такими легкими, але вони тут не пропускають, не протікало жодного разу. Збоку є подвійний захист, один такий досить грубий, інший тонший, це так як у всіх. Також в них є полосочка, яка показує наповненість підгузника. Якщо дуже багато вже набралося, то вона буде іншого кольору. З жовтого міняю періодично на синенький, голубенький колір. Зверніть увагу, це не підгузки, це є трусики від Helen Herper. Такі ж підгузки я вам рекомендувала, вони є просто хороші, просто бомбічні на їхню ціну. Ще раз рекомендую, перегляньте відео в мене на каналі, будете розуміти їхні плюси. Загалом ціна їхня зараз на сьогоднішній день 370-400 гривень, це я говорю за трусики. І також їхній великий плюс, якого я не помічала в інших трусиках, там тих такого немає. Попередніх я вам знімала даду, то в них такого точно немає. От всередині у вас є такі канальчики, в яких зберігається вся рідина. Я так зрозуміла, що ці канали це просто дуже добре, дуже класно, тому що вони є такі самі в підгузниках і такі є в них в трусиках. В Даді, зараз я вам покажу альтернативу, це буде Дада. Всередині, бачите, по-перше, я вже казала, що вони є такі досить грубі, вони є грубші. Як на літо, вони мені затеплі. Ці є тонші, і тут є такі оці бережки. І як вказує виробник, що ці бережки, вони втягують в себе вологу і не дозволяють їй виходити назовні. Відповідно, тіло вашої дитини під підгузником не буде мокрим, не буде вологим. Тому я рекомендую вам Helen Herper, вони є хороші, нам вони не протікають. І щоб побачити плюси і мінуси відповідних дада, так, трусиків, підписуйтесь на канал, переглядайте відео. Не забувайте ставити лайки, щоб я могла розуміти і знімати вам більше відео для того, щоб ви розуміли, який вибір робити. Ще раз повторюю, Helen Herper дуже хороші. Я вам їх рекомендую. Купуйте, пробуйте, ви будете задоволені.